Вчені океанологи зафіксували цей дивний звук біля узбережжя Південної Америки. Він йшов із глибин Тихого океану і був настільки потужний, що на нього відреагували сенсори в радіусі п'яти тисяч кілометрів. Координати об'єкта, що видавав звук, постійно змінювалися, а отже він рухався. Тож науковці подумали спершу, що це величезний синій кит. Та виявилося, що, враховуючи потужність сигналу, розмір об'єкту має бути в десятеро більший за синього кита, найбільшої істоти на Землі. Таких велетнів тут просто не існує. Тож, що це і звідки воно взялося на нашій планеті?
Олексій Матухно – дослідник природних аномалій та учасник більше двох десятків наукових експедицій. Найбільше науковця вразило побачене в тайзі. Кілька років тому Олексій вирушив досліджувати найзагадковішу річку світу – Хамсару. Навколо цієї гірської водойми місцевість більше схожа на цвинтар. Лежать повалені мертві дерева, тут не водиться риба і навіть не літають птахи. Ні звідки утворюються хвилі. Незалежно від пори року, ніби на власний розсуд, водойма може виходити з берегів або раптово пересихати. Течія змінює напрямок руху, а посередині утворюються воронки та коловороти.
Ми пливемо. Ну, звичайна річка з поворотом із-за кутка, скажімо, з-за гори. На перший погляд, ніби все чисто, тихо. Але буквально за сто метрів перед нами просто провалля.
Човни тут перевертаються навіть там, де немає сильної течії. А на березі річки місцеві мешканці постійно знаходять скалічені трупи. Пояснити причину таких численних аномалій в одному місці не може жоден науковець. Але серед місцевих жителів ходять легенди про хранителя річки, який живе у водоспаді. Вважається, що водяний дух керує водою та забирає душі чужинців, які йому не догодили. Тому в цьому місці не можна проявляти негативних емоцій. Дух усе чує і бачить, і може покарати.
У нас такий був випадок, коли провідник не стримався і вилаявся. Буквально за хвилину таке враження, ніби щось з-під води якимось чином просто у двох місцях розрізало наш човен.
Нашого провідника викинуло, і ми його ловили вже на ходу, тому що човен почав тонути зі спорядженням. Нам довелося його виловлювати.
Провідник вижив. Одразу після цього інциденту над водоспадом нізвідки з'явився напівпрозорий велетенський силует. Олексієві вдалося навіть сфотографувати його, причому під різними кутами. Ось він, погляньте.
Ми побачили, як над водоспадом піднявся туман. На рівному місці з'явився і став таким ніби стовпом. Він у прямому сенсі нагадував постать людини, метрів сім заввишки. Воно височило над нами, і нас просто проймало поглядом. Ми розуміли, що за нами спостерігають. Тобто нас вивчав цей дух, і ми усвідомлювали, що він обирає, кого забрати до себе.
А потім з води виринула напівпрозора рука, яка намагалася забрати фотоапарат. Але, на щастя, вона схопила лише батареї від нього.
Настільки все швидко сталося, що наша сонячна батарея миттєво, ніби невидимою рукою була вхоплена з човна і миттєво пішла під воду. Це за секунду, це навіть неможливо було описати або відреагувати. Одним словом, у нас її просто вкрали, просто з човна.
Дослідники вийшли на берег і більше у воду не заходили. Дорога на базу проходила через гори. Звідти було видно той самий водоспад. Коли вони поглянули на місце зверху, у них перехопило подих. На них дивилася фігура у формі смайлика. Погляньте, що це значить і чому розгледіти його можливо лише з висоти пташиного польоту.
Видно, що це якесь утворення, в яке колись щось упало. Можливо, метеорит. І він так красиво впав, що вийшли ніби два ока. Але найцікавіше інше. Одне озеро з темною водою, а друге з абсолютно прозорою.
Та ще більше запитань викликає ось це місце в Україні – озеро Сомин на Волині. Водохреща – це чи не єдиний день у році, коли мешканці села наважуються тут купатися. Причому звичайна релігійна церемонія проходить суворо під наглядом військових. Цього року сюди приїхала ціла рота солдат із Луцька. А все тому, що жителі села переконані, в Соминському озері живе чудовисько.
В цій ямці, в цій низині завжди якась природня аномалія. Старі люди говорять, що там живе якась істота, якийсь там чудовисько чи якийсь ящур, от, яке може <laughs> їсти коров. Чоловік якийсь пішов, і його не знайшли, бо те озеро кличе, що там є ця істота.
То багато говорять, а що правда, що неправда, хто його знає. Казали, що і чудовисько всякі є, що топляться постійно, кожного року утопленники є.
Соминське озеро має глибину шістдесят метрів. А під ним розташовані карстові печери. Їх ще називають бездонними, адже науковцям досі не вдалося виміряти точну їхню глибину.
Наше Соминське озеро, яке має загальну площу сто дванадцять гектарів, все-таки воно карстового походження і має сполучення з великими озерами Шацького регіону. І в свій час є згадки місцевого населення, що тут виловлювали вугрі, які найбільш були поширені саме в Шацьких озерах на озері Світязь. Ці риби могли сюди дістатися тільки через карстові печери, які мають з'єднання з повним, е, е, з Шацькими озерами.
Вчені припускають, що Соминське чудовисько – це насправді доісторична прісноводна акула, нібито вона пережила льодовиковий період і відтоді ховається у тутешніх карстових печерах. Скелет риби такого виду археологи нещодавно знайшли в сусідньому селищі Дуліби. Поліська низовина виникла на дні давнього прісноводного моря. А тому більшість волинських озер – це його рештки. Закам'янілі кістки давніх риб для місцевих селян тут звичайна знахідка. Вони викопують їх навіть на власних городах.
Полісся все-таки вважається, що колись було берегом океану. Відповідно, цілий регіон Волині, Маневицький район, інші, які межують з Прип'яттю, на сьогодні є досить потужні заклади бурштину.
Дослідник аномального та відомий український фахівець з ведичної культури Ян Данилович народився і виріс у Харкові, місті, поруч з яким немає жодного моря, глибокого озера чи океану. Та навіть там будівельники виявили неймовірну знахідку. Підземні печери та скелет тридцятиметрової риби з лапами.
У Харкові велися розкопки у кінці сімдесятих років. Я особисто бачив ось такі печери. Там були тридцятиметрові скелети, риб'ячі. І не просто риби, а там лапи були. Так, це у Харкові, де навіть річка вузенька.
Але як у мегаполісі з'явилася така велетенська риба?
Науковці одразу ж оголосили, що тут колись було дно океану. Але ж є ще одна річ. Під сушею є підводні озера, підводні моря, є навіть під пустелею Сахара підземне озеро, величезне. Від нас дуже багато приховують, і чимало ми не знаємо. Але підводний світ цієї планети куди багатший і цінніший, ніж той, у якому живемо ми.
Проте місцеві жителі Сомина описують монстра зовсім не як акулу. Батько Надії Іван Ковальчук працював у колгоспі і біля цього озера щодня випасав худобу. Жінка на все життя запам'ятала історію, яку тато розповів їй про тутешнього монстра. Якось місцевий конюх повів волів до озера, аби напоїти їх водою. Сам він стояв поруч і відганяв від худоби мух.
Батько сказав, що е, якийсь, якесь чудовисько чи що там вискочило, і одного вола так то потягло, і це.
Проте місцевий голова Іван Сус у такі розповіді про монстрів не вірить. Він затятий скептик і появу чуток про чудовисько пояснює просто.
Коли село було і озеро було за Польщі, то поляки, пан, щоб відлякати місцевих рибалок, він таку придумав байку, що нібито вилізло чудовисько велике на берег і з'їло вола чи корову там. От. Такими речами лякали тоді місцевих рибалок, щоб вони не браконьєрствували.
Іван вважає, що наганяють жаху на людей велетенські соми, які споконвіку живуть у цій водоймі. Саме тому озеро й отримало назву Сомин. Одну таку гігантську рибину Іван бачив на власні очі.
Я був на рибалці в той день і плів човником через озеро, і була тиха погода, вітерцю не було. От, і, і він так біля мене, так як дельфін, декілька разів показався на поверхні і заховався. В голові, на спині він був, ну, ось такий. Озеро глибоке, і, певне, їм підходять умови для того, щоб тут такими великими рости.
Та це ще не найбільший сом, якого тут ловили рибалки.
Це колись мій дідушка був. Він був, ще була колгоспна артіль називалася. Е, ловили соми, от їх. Ловили це артіль, вони ловили соми, це промисловий вилов риби був. І він розказував, що зловили сома, був такий, що віз, от коні, як їдуть, віз, це два з половиною метра, це сом хвіст звис-, звисів і голова висіла. Це такий огромний сом.
Соми – це найбільші прісноводні хижаки. Зубів вони майже не мають, а тому свою здобич проковтують повністю. Причому стати нею може не лише риба чи інші мешканці водойми. Соми відмінно полюють на пташок, дрібну худобу і навіть собак. Вони можуть проковтнути усе, що поміститься у пащу. А вона, між іншим, у деяких представників сягає півтора метри в діаметрі. Так нещодавно з річки Одер польські рибалки Альфонс Брзожовський та Марек Зданович виловили двохсоткілограмового сома довжиною чотири метри. У шлунку цієї риби чоловіки знайшли десятки фрагментів людських кісток, а також емблему офіцера ес ес.
Рибалки одразу повідомили про знахідку поліції. Експертиза показала, що вік сома перевищував сто років, а кістки, знайдені в його шлунку, належали людині, яка померла в сорокових роках минулого століття, тобто під час окупації Польщі німецькими військами. Проте сказати точно, чи був офіцер ес ес убитий сомом, або ж риба проковтнула його вже мертвим, експерти не можуть.
В сомах дуже часто знаходять людські кістки. Ось під Ростовом сом не міг виплисти з-під пристані. Він там застряг. Він був уже весь у мушлях і вкритий мохом. Три метри в довжину – це скільки йому мало б бути років. На той час вчені припускали, що триста, а може й більше. Його, звісно ж, дістали і вже не випускали, тому що визнали дуже небезпечним. Він щойно рота роззявляє і втягує все, що є поруч, наче вир.
Але що за монстр насправді ховається в озері Сомин? Соми, крокодили з головою ящірки чи прісноводні акули? Яка із версій найімовірніша? Аби це з'ясувати, програма «Загублений світ» вирішила провести власне дослідження. Ми розмістили на дні водойми світлочутливу техніку і зняли ось ці унікальні кадри. Погляньте! Серед водоростей чітко видно силует якоїсь велетенської істоти. І вона зовсім не схожа на сомів чи будь-яких інших риб, що тут водяться.